Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні хочу поговорити з вами про часник і про часникові стрілки. Ще тільки кінець травня, вони вже ось такі батоги. Багато зараз нових відео, спорів, потрібно забирати стрілки чи не потрібно. Я вам скажу точно, з досвіду свого потрібно. Як я роблю? Я беру ось так і витягую, просто ось так витягну. Чому? Тому що оця штучка, ця стрілочка, вона дуже багато забирає сил, енергії, поживних речовин із самої чесничинки. Це поки що. Коли почне розвиватися оця бульбочка, оця насіннева коробочка, малесенькі чесничинки, як почнуть розвиватися, вона всі сили забере. Нам це потрібно? Ні в якому разі. Тому беремо ось так. Де вам показати, щоб було. Як тільки ви вже їх бачите, ось так витягуємо. Просто витягуємо. Де просто обірвалось, обірвіть. Ось так. Взяли, обірвали. Тут витяглось, там обірвалось. У нас не полити, тому що дощів нема, дуже сухо. Ці стрілочки я не викидаю. І я не рекомендую викидати вам. Що я буду з ними далі робити? Зараз я вам хочу показати. Уже в готовому вигляді, а підставлю відео минулорічні, щоб не займати багато вашого часу. Вгорі там покажу відео вам підказочки, як в правому верхньому углу там підказочки, і внизу посилання на відео, що я з ними роблю. А зараз покажу вам кінечний результат через рік. Це дуже цікаво, дуже смачно. Так що не викидайте часникові стрілки. Ось я вам казала, що продовжую, покажу вам рік пройшов, це минулорічні мої запаси. І ось ці стрілочки, я їх зробила, я вже не пам'ятаю скільки, я там відео поставлю, ви подивитеся. І ось ці стрілочки, але отака заправочка, як така спеція, як намазочка. Рік. Вони лежать у мене в холодильнику, просто отак, закриті, просто в холодильнику. Хочу вам показати, що це таке. Аромат і смак ніби тільки вчора зроблені.
Ось так, дивіться. Ось дивіться. Вони такі м'якенькі і в той же час щільненькі. Вони дуже-дуже-дуже смачні. На смак, хто їв спаржеву квасолю, дуже схоже на спаржеву квасолю і на мариновані огірочки. У мене навіть є рецепт, я робила вінігрет з цими маринованими чесниковими стрілочками. Вінігрет набагато був ніжніший. Ось так воно виглядає. Вони не розлазяться. Дивіться, рік пройшов. Вони щільненькі, вони не розлазяться. До картоплі. Особливо до м'яса, якщо м'ясо смажене на вогні, отой аромат димка, і от саме з такими часниковими стрілочками, це щось неймовірне. Так що дуже смачно. І ось така намазка. Набираю, нюхаю. Слухайте, ніби я його вчора зробила, а не рік. Просто закрите лежить в холодильнику, не в морозильній камері. Додаєте в якусь страву, якщо в суп можна додавати, але все-таки воно грубувате. Оці частинки такі дрібненькі, вони помелені, перебиті, але вони грубуваті. Якщо вкидати у суп, то не в самому кінці, а трішечки за 5 хвилин до готовності, тому що якщо вкинути в самому кінці, аромат буде смачніший, але оці все-таки частинки грубіші. Якщо вкинути зарані, чесник довго як вариться, він не смачний. Все-таки мені більше подобається, коли м'ясо до м'яса або до намазки з сала. Ось таке тут червоний перчик трішечки я додавала. Ароматний, пахучий. Дуже-дуже-дуже-дуже. Ось вирішила вам показати чорненький хлібець. Ось така намазочка. Ще з червоненьким перчиком. Ой. Зверху сальце. І все. І що ще потрібно? Угу. Такий ніжний аромат і смак. Немає тої сильної гостроти чесникової і сильно вираженого такого, знаєте, аромату чесничного. Просто ніжний, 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 ніжний. Так що я вам рекомендувала не викидати.
По-перше, огірочки ще тільки сходять. Я третій раз пересаджувала, тому що суша, у нас зовсім немає дощу, сильно сухо. Будуть огірочки, не будуть огірочки, а чесникові стрілки вже є. Тому зробіть декілька баночок. Я її таку величеньку зробила, але мені як її доїсти не можемо. А та, що в маленьких баночках, вже пішла. Отак. І зробіть цю заправку. Вона гарно зберігається в морозильній камері. І навіть просто так на нижній поличці в холодильнику зберігається гарненько. А теперішнього часу особливо. Намазали на хліб, кусочок, шматочок сала положили, і ви вже не голодні. Так що я вам рекомендую. Посилання я залишу, відео продивитеся, одне і друге, тому що там у різних відео воно, щоб я потім не забирала вашого часу, щоб це було недовго, подивитися, схочете собі, знайдете. Дуже смачно, не викидайте нічого, чесникові стрілки, в них вся сила, весь смак. І всі такі саме-саме-саме таке сконцентровані оці поживні речовини саме в чесникових стрілках. Тому їх і зараз їсти, вони молоденькі, там додавати в салатики, просто із хлібом можна їсти, вони дуже-дуже найкорисніші. Вони корисніші, ніж чесник. Тому готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.